Олегу Тягнибоку.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, вітаю вас сьогоднішнім величним нашим українським християнським святом з Пресвятою Покровою. Марія Діва завжди була опікункою українських вояків. З днем створення Української повстанської армії, армії нескорених, з Днем українського козацтва і з Днем захисника України. Я хотів би сказати, шановне товариство, що це свято Свобода проводить тут в Києві вже в дванадцяте. А протягом двадцяти п'яти років ми святкували в інших областях України, і в тому числі в Києві, але в менших масштабах. І те, що зараз ми святкуємо цей день як офіційне державне свято, в тому є наша з вами заслуга. З року в рік ми вимагали, з року в рік ми проводили марші, з року в рік ми створювали атмосферу в суспільстві, що Українська повстанська армія – це армія наших героїв, що цінності, за які вона боролася, це є наші з вами цінності, це є то, чим ми з вами живемо, як ми були виховані, і те, що ми будемо передавати нашим поколінням, нашим дітям і нашим внукам. Дозвольте прозвітувати. Зачитаю вам два пункти з програми захисту українців. Це є програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А вчора, тринадцятого жовтня, принагідно проінформую, що ми відзначали двадцятип'ятиліття, чверть століття створення нашого об'єднання. Так що свободівці, свободівки і наші прихильники, вітаю вас з цим. Шостий розділ «Історична справедливість програми захисту українців». Пункт тринадцятий. Визнати боротьбу, яку до кінця п'ятдесятих років проводила Організація українських націоналістів ОУН та Українська повстанська армія УПА національно-визвольною боротьбою українського народу. Визнати вояків УПА та підпільників ОУН учасниками національно-визвольної боротьби за державну незалежність України. Інформую товариство, виконано!
Пункт дев'ятнадцятий. Оголосити чотирнадцяте жовтня, День Святої Покрови, покровительки українського козацтва, День створення УПА, державним святом, День української зброї. Святкува... Скасувати святкування двадцять третього лютого, так званого Дня захисника вітчизни Совєтської армії. Інформую, виконано! Я пам'ятаю, як на Майдані, останньому Майдані, ми почали вітатися «Слава Україні!» І відповідь була «Героям слава!». Я пам'ятаю, як дехто з інших ліберальних очільників, діячів підходили до мене і казали: Олеже, може не треба ото «Слава Україні, героям слава», що про нас подумають десь там на Заході. Сьогодні весь світ знає, що слава Україні, героям слава! Це є не просто бандерівське вітання, це є не просто вітання, яке війшло в побут, це є фактично символ української боротьби за нашу незалежність, за територіальну цілісність і за ті ідеали і цінності, які ми з вами сповідуємо. І багато інших таких речей. Ми з року в рік декларували і поступово вони виконуються. Ми боролися за ці ідеали. Хоча теж добре пам'ятаю, коли двадцять п'ять років тому, коли створювалася наша партія, ми оголосили, що ми будемо боротися за цінності української повстанської армії. Багато хто з тодішніх демократів нам казав: та ви що, хлопці, та відкрийте вікно, подивіться, сучасність. А ви якісь політичні динозаври, щось таке вигадуєте. Ні, товариство, ми якраз найбільші сучасники і є. Бо ми не просто свободівці, націоналісти, соціальні націоналісти, соціал-націоналісти. Ми ще й традиціоналісти. Що це значить? Від покоління до покоління цінності, ідеї, традиції передаються. І ми є хранителями тих цінностей, і їх маємо передавати в подальші наші покоління. Наша політична сила зі своєю програмою, чи це програма економічна, чи соціальна програма, чи програма в частині освіти, охорони здоров'я, роботи з молоддю, соціальної, житлово-комунальної політики, все це є програма, яка просякнута духом українського патріотизму, духом, цінностями української повстанської армії. Адже погодьтеся, в нас величезна, потужна історія.
Дружинники князя Святослава – це були наші герої. Але на їхньому героїзмі і на їхній історії вчилися українські козаки. Українські козаки, які проявили неабиякі можливості відстоювати і боротися за державу, які були державотворцями, формували в тому числі гетьманські козацькі держави. Але на подвигах українського козацтва виховувалися ті, хто потім став героями січовими стрільцями, вояками Української Народної Республіки, Української Галицької армії. Але і на їхньому героїзмі, на їхньому чині хто виховувався? Виховувалися ті ж холодноярці, виховувалися бійці Карпатської Січі, Української повстанської армії. Сьогодні з болем в серці друг Матвійчук зачитував список п'ятдесяти свободівців, які загинули на Майдані, які загинули на фронтах московсько-української війни. І я вам хочу сказати, що якраз вони всі виховувалися на тих традиціях і цінностях, як і інші, які загинули на Майдані і на війні, цінностях, які сповідувала українська повстанська армія, українські бандерівці, які боролися за свою державу, за те, щоб українець був господарем на своїй землі. І сьогодні я не тільки зі своїми дітьми прийшов сюди, на цей марш. Я є гордий, що вперше я прийшов сюди разом зі своєю маленькою внучкою, якій тільки п'ять місяців. Але вона разом зі мною буде маршувати вулицями Києва. Оце є тяглість поколінь, оце є традиція. І чому моя внучка разом зі своїми батьками тут? З однієї простої причини. Тому що моя внучка, ваші діти і внуки будуть в школі вчитися по підручниках на героїзмі наших сучасників, сьогоднішніх героїв московсько-української війни. Вони стали в один ряд з холодноярцями, з бандерівцями, з упівцями, з дружинниками князя Святослава, з січовими стрільцями, з українськими козаками. Сьогодні відбувся з'їзд Легіону Свободи, і ми чули правильне, патріотичне, добре слово їхнього командира, заступника командира Легіону Свободи. І серце просто щеміло, бо хочеться всіх бачити живими і щасливими. Хочеться, щоб ми розбудували спільно оту державу, яку формували в своїх уявах ті ж бійці Української повстанської армії, яких ми сьогодні вшановуємо. І нинішні герої – це є, власне, тяглість сміливості, мужності, відданості, яку проявляла українська нація впродовж багатьох століть.
Свято є. Червоним, як то кажуть, в радянські часи говорили, пригадуєте, цифрою календаря є. Вихідний день, ми можемо прийти, вже не робочий день, відзначити це свято. Але чи достатньо нам зупинятися на тому, що просто є указ президента, просто є рішення українського парламенту? Судячи з того, що ми бачимо, як поводить себе влада, ні, товариство. Наш святий обов'язок в чому? Вже тепер не боротися, щоб свято було, бо ми це вибороли. А тепер боротися, щоб Україна і українці просякли змістом і духом того свята. Щоб це не була просто галочка, щоб нам не сказали, от маєте свято, все. Але про то свято і про дух, про ідеї УПА не говорити, а забувати. Ні! Наше завдання зараз боротися, щоб ідеї величі України, ідеї, які сповідували упівці, сьогодні увійшли в голови кожного українця. Щоб цей світогляд, ці цінності, це було наше кожнодення. Щоб ми не просто в підручниках про це читали чи фільми дивилися, щоб ми жили тими цінностями. Ось наше завдання. Бо ви подивіться, тільки но наша влада почала проявляти слабодухість, слабохарактерність, недержавницьку позицію, свято проголосили, але ідеологічної атаки, наприклад, не було проведено в розумінні того, щоб популяризувати українську повстанську армію. А наші, якби, адвокати в Європі, наші, якби, друзі, які нібито нас підтримують і лояльно співчувають Україні, відчувши ту слабість влади, вирішило возвеличити себе і принизити українців. Нам є дуже прикро, товариство, що поляки, які дійсно проявляли солідарність і допомагали нам на Майдані, які задекларували, що вони є адвокатами нашими в Європі. Ще раз кажу, відчули слабинку. А в чому слабинко? Влада не реагує на атаки. Бо я собі уявляю, якби хтось на поляків так атакував, як поляки зараз на українців. Як би вони себе захищали? І ми б сказали, правильно робите, бо ви захищаєте себе. Чому ж ми, українці, маючи свою державу, ми не можемо себе захистити? Фільм «Волинь». Художня цінність того фільму, але він знятий однобоко. Там показують українців злодіями, бандитами, ще гіршими, ніж реальні окупанти.
І для чого це робиться? Хіба це не на руку Москві? Або призначення буквально кілька днів тому назад в Луцьку консулом Польщі в Україні політика, який відверто говорить, що Бандера – це бандит. Як це назвати? Дружній жест зі сторони сусіда, адвоката? Я того не розумію. Або інші приклади за останні буквально тижні, просто масові випадки руйнування українських могил. Католицька Польща дозволяє, щоб валили українські хрести. Тільки тому, що це є хрести українські. Я того не розумію. Я не розумію, чому така атака пішла. І я навіть не апелюю зараз до поляків. Я апелюю до влади. Та якби не колінопоклонство, якби не ваша слабкість, та ніхто би того не посмів робити. Запам'ятайте, в світі панує закон джунглів, поважають сильного. І коли ми будемо слабкими, в тому числі в прийнятті нашої історії, так нас будуть давити, нас будуть принижувати, нас будуть звинувачувати. І не здивуйтеся, коли завтра будуть ставити перед нами майнові питання, коли прийдуть і будуть забирати наше майно, коли будуть принижувати українців в усіх сферах. Тому що не можна попускати, ні одна нація собі того не дозволить. Приїжджає президент Ізраїлю в Україну, йому надають найвищу трибуну нашої держави, трибуну українського парламенту, і під овації тих служок олігархів, які сидять у Верховній Раді зараз, президент Ізраїлю принижує українців, звинувачуючи нас, українців, націю, яка не мала на той час держави, в геноциді. Де реакція влади? Де реакція керівництва держави? Де реакція ем зе ес? Так так можна нас як шмату покласти на землю, повитирати об нас ноги. А через тиждень приїжджає канцлер, перепрошую, міністр закордонних справ Німеччини, так взагалі робить заяву, що, виявляється, Голокост почався з Бабиного Яру. Висновок, розумієте, який? Та висновок простий, що в всіх бідах на землі винні хто? Українці, звичайно. Українці всіх тут лупили, українці всіх тут знищували. У мене одне питання.
Українська повстанська армія де боролася? Вона воювала під Краковом, може. Вона, може, воювала під Варшавою. Чи вона під Тель-Авівом воювала? Та на своїй землі, отій землі. Оце моя земля. Це земля моєї нації. І коли на моїх очах вбивають моїх батьків, гвалтують жінок, на кіл сядять, садять дітей, то що я маю робити? Мені здається, природня реакція – захищати і, вибачте, і мститися. А що, це не є природньо? І тепер в тому звинувачують. Даруйте, товариство. Ще раз хочу сказати, все починається з голови. Все починається з усвідомлення того. Ти хто? Ти барига? Ти прийшов до влади для того, щоб кишені свої набивати? Чи ти до влади прийшов для того, щоб служити своїй нації? Для того, щоб після себе залишити твоїм майбутнім поколінням державу, велику державу. І тому «Свобода» – це, власне, є не просто політична партія. Це є не просто сила, яка вже двадцять шостий рік, більше чверть століття існує. Бореться за Україну. «Свобода» – це є партія, яка сповідує всі ті цінності, які сповідували наші попередники. І це все дуже просто. Ми виступаємо за те, щоб земля належала українській громаді і не допустити розпродаж землі сільськогосподарського призначення. Бо ми розуміємо, хто її купить, та не українці, а її куплять всі ті самі олігархи. Та її куплять всі ті, хто будуть визискувати з українців завтра. Ми виступаємо, а до, до я вам зразу хочу сказати, що ця теза не просто так от нам виникла в думку, бо це зараз популярно про це говорити. Та про то саме говорили бандерівці. Ми, послідовники їхніх ідей. Ми виступаємо проти того, щоб сьогодні приватизовували стратегічні і прибуткові підприємства. З молотка за безцінь їх продавали, та ще й під час війни, що абсолютно неприпустимо. Це є та сама наша позиція, яку сповідували бандерівці, свій до свого по своє. Ми хочемо, щоб в нас не олігархи керували, а щоб в нас був середній клас, якого зараз в Україні немає. Скажіть, це що, не природні речі? Це є природні речі. Те, що сповідувала Українська повстанська армія, Організація українських націоналістів бандерівці, чини яких ми сьогодні вшановуємо, це і ми сповідуємо. І це ми шануємо. Ми хочемо, щоб наша українська освіта давала знання нашим дітям, щоб вони могли по світу їздити і тішитися тим, що знання здобували тут в Україні. І ми не розуміємо, як так. шостого жовтня в першому читанні ухвалюється закон про освіту.
Правда, тільки в першому читанні. Але очільники Міністерства освіти вже декларують, що в нас, виявляється, двомовна буде освіта. Невже не зрозуміли за тих два роки війни, що питання мови – це не захцянька націоналістів-свободівців? Невже це не ясно? Та Путін, коли йшов до нас війною, він три речі декларував ультимативно перед українцями. Ні в якому випадку не інтегруватися з Європою, провести федералізацію і ввести язик другою мовою державною в Україні. Він з тим ішов війною на нас. Зараз багато хто спекулює, типу, а ось російськомовні воюють. Ну та й що? Ну воюють, воюють за Україну. Але це не означає, що ви підтримуєте Путіна і його вимоги до України. А навпаки, це означає, що потрібно шанувати своє, українське. Ми що, забороняти хочемо чуже? Ми що, кажемо, не розмовляй тою мовою, не розмовляй тою, та в себе вдома, на кухні, прошу дуже, в приватному житті, та говори хоч китайською, японською, мовою хінді, що тобі подобається. Але якщо ти є громадянин, та ще й державний службовець, будь добрий, слугуй, послуговуйся мовою держави на державній службі. Коли свобода була в парламенті, коли ми тлумили тими книжками по столі і верещали українська, українська, український парламент практично перейшов на українську мову, пам'ятаєте? Що тепер? Та тепер наполовину парламент російськомовний. Та тепер майже, не, не скажу всі, але більшість міністрів, керівників комітетів, голів обласних адміністрацій, вони навіть не встидаються говорити не мовою не української держави. Хоча це і є порушення закону. Та якщо ти не хочеш говорити українською мовою, ну то не лізь на посаду прокурора, не лізь на посаду міліціонера, не лізь на посаду судді, не лізь на посаду депутата. Продавай огірки на базарі, якою мовою ти хочеш. Що не зрозуміло? Ми своє хочемо захищати, так як захищали упівці своє. Або інше питання, питання охорони здоров'я, питання зовнішньої політики. Скажіть мені, будь ласка, як можна далі терпіти оті знущання? Хіба ми не говорили, що Мінські угоди – це зло і нічого ні до, ні до чого не призведуть? І ми навіть казали, чому, кого відправили на переговори у Мінськ? Як можна взагалі з терористами, з бандитами говорити? На жаль, ми все це попереджали. І ми попереджали, що не потрібно Лояльно ставитися до так званого нормандського формату, який вони організували Німеччина, Франція, Росія, Україна. Ми зразу сказали, що з того нічого не вийде. Ми на кожному кроці застерігали, і свободівські депутати ще в минулому скликанні єдині, які не голосували за оцей злощасний закон про особливий статус Донбасу, витягнувши картки під час таємного засідання Верховної Ради. І що вийшло? А вийшло то, що ми і казали. Ми казали, що треба вертатися до будапештського формату, до формату підписання Будапештського меморандуму. Бо є Америка, є Британія, які стали нашими гарантами. Вони мають бути зараз в переговорному процесі. Ми говорили, що німців і французів просто так не можна запускати в цей процес, бо в них свій інтерес, бізнесовий інтерес. І тому що ми дивуємося тому, що президент Франції сьогодні каже те, до чого ми застерігали, що давайте спочатку вибори, а потім Путін виведе війська. Ну вони що, нас взагалі за ідіотів тримають? Але ж ми про це говорили. На жаль, товариство, констатую той факт, що дуже багато того, що говорили ми, свободівці, спадкоємці ОУН-УПА, воно справджується. І я не тішуся з того. Я сумую, що нас не слухали. У дві тисячі восьмому році дуже добре пам'ятаю, як я казав, як очільник «Свободи». Якщо ми не змінимо статус Криму з автономного на обласний, то це зробить Путін. Тоді зі «Свободи» сміялися. Ми хотіли референдум зробити, з нас тоді насміхалися. Ми тоді попереджали, що Москва нападе. Казали, тато, ви дурницю розказуєте. Всі ті зараз великі політики, великі патріоти розказували, що це є стратегічні наші партнери, нам вместе жить, дружить, що вони там розказували. Ми казали, що Москва нападе, треба готуватися до війни, не слухали. Але сьогодні я вам хочу сказати, товариство, ще один прогноз. І ви переконаєтеся, що так буде. І дуже скоро так буде. Москва впаде. І саме завдяки тому, що ми з вами велика нація, що ми з вами нація, яка має величезну історію, історію української повстанської армії, історію холодноярців, козаків, історію сучасну наших героїв. Ми все зробимо для того, щоб Москва роздрібнилася на багато маленьких країн, і це буде справедливо. А ми маємо захистити тут свої права. Бо не раз говорилося вже з цієї високої трибуни, зовнішній ворог Москва, а внутрішній ворог – оці ті бариги-корупціонери і ті, які нам нав'язують не наші, не природні для українців цінності. І тому й вони підвищують тарифи, Ціни на товари першої необхідності економічно необґрунтовано. Тому й субсидії лягають в кишені не найбідніших, а в кишені олігарха лягають. І поки ми не знищимо олігархію як клас, як знищили нещодавно комуністів, яких викинули на смітник української історії, не буде добра в Україні. Але ми це зробимо, ми цього доб'ємося, бо є наша історія, є сучасники і є завтрашній день. От скажіть мені, панство, шановне товариство, готові ми боротися за свої права? За права національні, права історичні, за соціальні права. Ми готові виходити на вулиці і захищати право бути українцем, господарем на своїй землі. Готові? Отож до боротьби. До боротьби з пам'яттю про наших героїв, зі славою про наших сучасників і з вірою в нашу звитягу і в нашу перемогу. Слава нашим героям! Слава Україні! Зараз формуємо колони, рушаємо вулицями нашої столиці і задемонструємо цілому світу. Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Зі святом, товариство! Продовжуємо святкування. Завершуємо на Михайлівській площі урочистим концертом легендарного гурту «Кому вниз». Ну і одне ще хочу попросити – не піддаватися на провокації. Знаємо, що подібне щось готується, щоб нас компрометувати. Але ж ми з вами одна велика українська свободівська родина. Слава Україні! Зі святом вас!